Наслідки вибуху на ЧАЕС. У квітні 1986 року у різні мови світу увійшло українське слово «Чорнобиль». Для всього людства воно стало синонімом страшної техногенної катастрофи і величезної екологічної біди. Чорнобиль – це назва невеликого міста у гирлі Прип'яті, що мало давню історію, закорінену в часи Київської Русі. Тепер це слово символізує страшне явище, від якого саме слово перестало означати населений пункт. Аварія на Чорнобильській АЕС мала, має і ще, на жаль, довго матиме значний вплив на стан навколишнього середовища України. Внаслідок вибуху ядерного реактора та пожежі на ньому за короткий період часу у довкілля потрапило від до 7 тонн ядерного палива. При цьому викид радіоактивного елемента цезій-137 був тотожним радіації від вибуху декількох десятків таких атомних бомб, яку американці скинули в 1945 році на Хіросіму. Радіоактивне забруднення найбільше торкнулося території України і Білорусі, але підвищена радіація відзначена є у Росії, Швеції, Норвегії, Великій Британії та інших країнах, куди в перші дні після аварії вітер розносив хмари радіоактивних речовин. Ця аварія перетворила унікальні за чистотою території Полісся в зону екологічної катастрофи. Загалом в Україні радіоактивного забруднення зазнали понад 8% території України, майже 50 тисяч квадратних кілометрів земель, на яких зосереджені 2,3 тисячі населених пунктів 20 областей. Найбільше постраждали території Київської, Житомирської, Рівненської, Чернігівської і Черкаської областей. Понад 3 мільйони людей вважаються постраждалими внаслідок цієї катастрофи, але певні дози радіоактивного опромінення отримали значно більше мешканців України. Побудова саркофагу над аварійним блоком, першочергові заходи з ліквідації аварій дозволили певною мірою зменшити катастрофічні наслідки радіоактивного забруднення. Це було зроблено ціною героїчних зусиль сотень тисяч людей, ліквідаторів аварії, багато з яких уже пішли з життя через захворювання, отримані внаслідок опромінення радіації. Навколо Чорнобильської АЕС у радіусі 30 кілометрів створено зону відчуження. З неї було відселено тисячі осіб зі 186 населених пунктів України і Білорусі. Більша частина зони знаходиться в Україні. Безлюдним містом-привидом стала Прип'ять, місто працівників електростанції. У зоні містяться сотні захоронень радіоактивних відходів. Технології з їх дезактивації поки що немає. Тільки в самому Чорнобилі обмежений час працюють люди. Вони слідкують за станом саркофага та АЕС. У 2000 році електростанцію остаточно закрили та обслуговують Чорнобильську зону.
На околицях зони проживає більш як сотня людей переважно старшого віку, які, незважаючи на заборони і небезпеку для свого життя, повернулися у свої домівки. Внаслідок викидів у повітря великої кількості радіоактивних речовин відбулося стійке і довготривале забруднення території цезієм, стронцієм і плутонієм. Ці речовини випромінюють радіоактивні промені, і їх називають радіонуклідами. Вони мають здатність нагромаджуватися в організмах, воді, ґрунті, повітрі і тривалий час впливати на стан довкілля, життя людей і тварин. Період розпаду цезію-137, наприклад, становить 24 тисячі років. Тому в зоні значного радіоактивного забруднення заборонено вирощувати сільськогосподарські культури, збирати ягоди, гриби, полювати на дичину, ловити рибу, пити воду, палити дерева чи листя. Дослідження показали, що основна кількість радіонуклідів у лісі знаходиться у верхньому 10-сантиметровому шарі ґрунту. У хвої їх значно більше, ніж у листках дерев. Водночас відсутність людей та їх господарської діяльності стали надзвичайно сприятливими умовами для відтворення тваринного світу в Чорнобильській зоні. Значно зросла популяція кабанів, косуль, благородних оленів, вовків, лисиць, борсуків, знову з'явилися колись майже зниклі лосі, бобри, європейська рись, бачили навіть сліди бурого ведмедя. Популяції багатьох видів тварин у зоні є найбільшими в Україні. На жаль, всі тварини, як і рослини, заражені радіоактивними речовинами. Наслідки аварії на Чорнобильській АЕС ще довго відчуватиме населення не тільки України, але й світу. Про важливість їх ліквідації зазначено в Конституції України. Стан навколишнього природного середовища значною мірою впливає на здоров'я і тривалість життя людей. З 1992 року показники смертності у нашій країні перевищують показники народжуваності, тому спостерігається зменшення кількості населення. Сільськогосподарські продукти, зібрані на забруднених ґрунтах, нерідко є шкідливими для вживання. Особливо небезпечними для здоров'я людей є забруднення води. З неякісною водою в організм можуть потрапляти бактерії та віруси, шкідливі речовини. Діючи на організм людини впродовж тривалого часу, токсичні речовини, навіть у малих дозах, знижують імунітет. Підготував учень 7 класу Москаленко Влад.